Доброго дня, любі діти! От і жовтень стоїть на порозі, розфарбовує гарно ліси. Щедра осінь давно у дорозі, і добра принесла, і краси. І красою нам очі милує, тішать серце рясні кольори, і врожаєм хорошим дивує, усміхається сонцем згори. А що ж нам осінь принесла? На городі урожай. Що захочеш, те збирай. Огірки і помідори, і морквицею, і салат, і цибулини, і перчини, і капусти цілий ряд. Дітки, подивіться, що це? Правильно, овочі. А звідки їх привезли? З городу. Де ростуть овочі? На городі, на грядках, в теплиці, у парнику. Правильно, сьогодні ми з вами будемо розглядати овочі і говорити про них. Ось красунчик помідор, він на грядкою висить, круглий та товстенький, щічки червоненькі. Ось зелений огірок, довговусий молодик, він від холоду тремтить, весь у пуп'янках лежить. Я сама сижу в коморі, а коса моя на дворі. Ви вгадали? Я морквина, і солодка, і незамінна. Мене люблять всі малята, кролики та ще й зайчата. Мене варять і печуть, та й сиру мене гризуть. Торти з мене смачний дуже. Ось яка я морква, друже. Я красива і чарівна, дуже-дуже вітамінна. Дітки, а ви знаєте, чим корисні овочі? В них дуже багато вітамінів та корисних речовин. Для того, щоб бути здоровими, сильними, розумними, треба щодня вживати смачні овочі. А які овочі полюбляєте ви? Розкажіть мені, будь ласка, в своїх малюнках, малята. Буду чекати з нетерпінням. До зустрічі!